Так, жителі тимчасово окупованого лівобережжя демонструють своє ставлення до незаконних виборів президента Російської Федерації. Сергій живе в одному з населених пунктів лівобережної частини Херсонщини. Каже, сьогодні додому до нього не приходили. Зранку бачив, як люди з триколорами йшли вулицею. Ймовірно, говорить чоловік, на виборчу дільницю.
А так, щоб взагалі відчувалося, що люди йдуть кудись голосувати, ну це якийсь бред, тому що я ж пам'ятаю, як було, коли було в Україні голосування, як там натовп ходив на голосування, особливо президента. А тут, ну, взагалі не відчувається, що якесь є волевиявлення людей. Та яке воно там буде, це волевиявлення, тому що, ну, хто залишився, більшість не хоче в цьому брати участь.
Перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський каже, голосування відбувається під тиском.
На території України громадян України примусують голосувати за президента іншої країни під примусом, під тиском, під дулами автоматів, як це було і раніше, коли вони проводили так званий референдум. Очікувано, акцент вони зробили все ж таки на перший етап. Вже відомо, що вони будуть оголошувати п'ятдесят вісім відсотків явка від загальної кількості виборців саме на цьому етапі. Ну, перевірити це неможливо, і зрозуміло, що ці цифри не відповідають дійсності.
Керівник прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков говорить, виборчий процес на тимчасово окупованій території Херсонщини буде відбуватися за сценарієм фейкових дострокових виборів у лютому.
Курсувала така одна із виборчих дільниць по, спочатку по Генічеському району, потім по Скадовському, і в кінці вже там Каховський район об'їжджали. Спочатку зганяли туди людей, перш за все працівників бюджетної сфери, пенсіонерів, колаборантів. Потім росіяни разом з колаборантами рухались по домівках з автоматами, по два автоматчики разом з представником цієї виборчої дільниці, зі скринькою. Людей заставляли голосувати за сусідів, за родичів, які виїхали. Також люди бачили в списках померших людей. Також за них були поставлені підписи. Також чіплялись до людей на ринках, на таких місцях людних. Голосувати можна було з будь-яким посвідченням особи, в тому числі українським паспортом або водійським посвідченням.
Є також повідомлення з Каховського району, що там дострокові вибори були провалені, ніхто не прийшов, і тому рашисти вирішили повторно провести ще раз ці вибори.
За інформацією окупаційної влади, на лівобережжі Херсонщини п'ятнадцятого березня відкрили шістдесят одну дільничну комісію, до яких люди нібито займали черги з сьомої ранку, розповідає Юрій Соболевський.
Звичайно, цього не було. Працюють по методичкам, коли посадові особи в окупантів приходять на дільниці, там підготовлена масовка, всі дуже раді, і потім обмін думками, обмін, знаєте, таким відчуттям радості від того, що Херсонщина звільнена від нацистів і зараз повернулася до руського миру, до Російської Федерації. Звичайно, це все не щиро, це все постановка, це все пропаганда. Все буде Україна.
Псевдовибори президента Російської Федерації на тимчасово окупованій території Херсонської області, так само як на території Росії, триватимуть три дні. Олена Сумська, Суспільне новини, Херсонщина.